Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ще один я хочу розповісти, який називається Stable Video, який, в принципі, заявлений як щось подібне, але чи, в, чи мені щось не вдалося, чи щось не дуже вдалося. Тому натискаємо «Згенерувати». І тут ми можемо знову ж таки ем, стартувати або з тексту, або з зображення. Ну, давайте там того самого тексту, що там крокодил у річці, да? Також англійською. Ну, здається, все. Натискаємо «Згенерувати». А, ну, добре. Ось воно працює так, насправді. Спочатку генерить зображення, потім ми обираємо з цих чотирьох зображень, яке воно буде, з якого буде створювати відео. Ну, скажімо, мені подобається ось цей. Ось цей крокодильчик. Далі ми, ми налаштовуємо якимось чином camera motion, тобто рух в камери, але мені також не дуже це вдавалось. Zoom, zoom out чомусь не працює, zoom in, ну, orbit давайте, тобто обертання камери. Advanced нам що тут? Steps. Motion Strength, не розумію, як тут працює. Ну, тобто це якась умовна кількість руху, тому змінюється між, здається, нуль та двісті п'ятдесят п'ять, сто двадцять сім посередині, ну хай так буде, і натискаємо «Згенерувати». А поки воно генериться, нам пропонують обрати, проголосувати, що нам більш подобається, це чи це, можемо робити, можемо генеробити. Ем, стосу... Ну, тут, тут, тут не можна одночасно, здається, перемкнутись на, на альтернативну генерацію, тому чекаємо.
І, с- і скільки дається токенів, кредитів, чи як воно?
І чи... Е, тут пишуть, що дають п'ятдесят цих кредитів на день, мені чомусь дають сорок. Якщо бачите, в мене вже
Так, так, пливе він.
згенерувалось. Ну, в принципі, крокодили приблизно, наскільки я розумію, так і плавають, щоб їх жертва не побачила. Тому, ну, немає в мене великих претензій до цієї генерації. Але тоді я ще розповім про згенерувати на основі зображення.
А пане Дмитро, я перепрошую, а там є текст, пише, там що ще можна вставити текст, чи ви не пробували?
І...
Ну, ось тут є текст пише.
Ні, ні, то, то генерація, тут, тут в нас перемикач.
Ага.
Або генеруємо на базі тексту, як я робив, або генеруємо на базі зображення.
Ага. Я зрозуміла, дякую.
І е, об, оберемо, ну, щоб експеримент був чистим, в те саме зображення, добираємо як початкове, і тут або я чогось не розумію, або я не бачу, куди писати промпт, якщо я обираю стартове зображення. Так, от налаштування руху камери, це все є, а куди писати, що тут має відбуватись, я чогось, мабуть, не бачу, чи тут чогось немає.
Що йому достатньо тільки зображення, він від,
Тому,
Може, він сам собі.
е, ну, він, він такий, добре, все, натискаємо <laughs> і чекаємо.
відцифровує.
У нас сьогодні день крокодильчиків.
Так, морква не літає.
Так.
Морква не літає, він трішки деформується, ну, але ось от таке він.
Так повертається, він якби повертається десь, хоче.
Ну, да, що це таке, так.